Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх.
Добрий день, любі малята, милі хлопчики мої і дівчата. Від щирого серця всіх вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Дітки, а ви любите гратися під дощем? Напевно, що ні. А коли світить сонечко? Так, звичайно. Я пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Веселий дощик».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
А після дощу на небі з'являється що? Ви дізнаєтеся, коли відгадаєте мою загадку. Дощ прийшов, через струмок перекинувся місток. Кольорів на ньому сім. Він подобається всім. Що це, дітки? Так, це веселка, вірно. Веселка має сім кольорів. Ось послухайте про них.
Як після дощику вигляне сонечко, дихають легко ліси й поля. Вибіжи з дому, чи виглянь в віконечко, бач, як веселка над світом сія. Сім кольорів є і кожен окремий, кожен на місці порядок такий. Червоний, помаранчевий, Жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Весела веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга. Колір червоний, як маку жаринка, як полуниця достигла така, а помаранчевий, як мандаринка, як мандаринка солодка м'яка. Жовтий, неначе кульбаба у травах, наче листочки дерев восени. Колір зелений, веселий, яскравий, колір травички і колір весни. Весела веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга. Колір блакитний — це небо веселе, високо десь у далеких світах. Синій — це море ласкаве і тепле, або волошка у щедрих житах. А фіолетовий колір ліловий, колір фіалки і колір бузку. Вивчиш усі кольори веселкові, якщо співатимеш пісню таку. Весела веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга.
Я пропоную вам намалювати веселку, але не звичайним способом, а за допомогою вушних паличок. Я їх заздалегідь нанесла сім кольорів у тарілочку, подивіться. Ножиці, скотч і сім вушних паличок. Беремо скотч і з'єднуємо наші вушні палички. Ось так, подивіться, щоб вони рівнесенько лежали. І з іншого боку. Відрізаємо ножицями, обережно дійте ножицями. Ось так. І відкладаємо. А перед цим я пропоную розім'яти наші пальчики.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Вмочуємо наші ватяні палички червону, помаранчеву, жовту та зелені фарби. Ось так. Подивіться, дітки, набираємо. Ось так. І малюємо від початку до кінця. І декілька разів набираємо, доки в нас не вийде гарний, чіткий малюночок. Декілька разів. Не поспішайте, все в нас вийде. Яка фарба добре не набирається, то можна змощувати більше. Тепер змінюємо наші палички чистою стороною і змочуємо в зелену, блакитну, синю та фіолетові фарби. Так само, як перший раз. Подивіться, ось так. Разів нашу фарбу, щоб у нас з вами вийшла гарна веселка. Ось так. Не забувайте, якої фарби у вас менше, набирайте більше. І декілька разів, доки не вийде гарна чарівна веселка, яка нас буде радувати і веселити. Ось така веселка в мене вийшла. Сонячного настрою, малята!